Добрий день! Ми продовжуємо з вами знайомитись, як розв'язуються задачі з теми прямолінійний рівномірний рух. Але на відміну від попереднього уроку, який був присвячений розв'язуванню задач цієї теми, сьогодні ми розглянемо графічний метод розв'язування фізичних задач, оскільки вже ознайомились з такою темою, як графічне зображення прямолінійного рівномірного руху. І під час нашого розв'язку ми розглянемо ту саму задачу, яку і розглядали минулого разу. Але минулого разу ми розв'язали задачу аналітичним шляхом, аналітичним методом скористались. Сьогодні скористаємось графічним методом під час розв'язання цієї задачі. Але умову я вам нагадаю. З пунктів А і Б, розташованих на відстані 80 метрів один від одного, одночасно почали рух назустріч один одному два тіла. Ми домовились, нехай це буде автомобіль, для прикладу, і велосипедист. Перше тіло, автомобіль, має швидкість 5 метрів за секунду. Друге, велосипедист, 3 метри за секунду. Необхідно визначити, по-перше, через який час вони зустрінуться і де саме це відбудеться. По-друге, який шлях вони пройдуть до моменту зустрічі і яке при цьому здійснять переміщення. І по-третє, через який час від початку спостереження відстань між тілами буде 20 метрів. Так само, як і в минулий раз, перш ніж розв'язувати задачу, ми чітко маємо уявляти собі ту фізичну модель, яка досліджується, яка вивчається. Отже, давайте нагадаємо її. Оскільки ми маємо справу з прямолінійним рівномірним рухом, то ми пам'ятаємо, що під час вибору системи відліку нам достатньо вибрати лише одну вісь. Вісь іксів, спрямуємо її праворуч. За початок відліку, тобто за початкову координату, ми приймемо координату, яка відповідає місцерозташуванню автомобіля. Тоді, відповідно до умови задач, початкова координата велосипедиста буде дорівнювати 80 метрів. Оскільки два тіла рухаються швидкостями, які спрямовані один до одного, то зрозуміло, що вони будуть рухатись назустріч один до одного, і в певний момент часу вони зустрінуться. В задачі ми маємо визначити місце зустрічі і час, коли це відбудеться. Отже, давайте розглянемо, ще раз повторюю, цю задачу, використовуючи графічний метод розв'язання.
Для того, щоб графічно розв'язати цю задачу, виберемо систему координат, відкладемо у відповідному масштабі час і координату тіла. Ми пам'ятаємо, що за допомогою графіка ми можемо так само описувати рух, як це і робили за допомогою рівнянь, а саме рівняння руху. Нагадаємо, що рівняння руху автомобіля мало вигляд х1 дорівнює 5t. Ми бачимо, що рівняння руху представляє собою лінійне рівняння, тобто графіком цього рівняння є пряма лінія. А отже, для того, щоб побудувати цей графік, нам достатньо вибрати будь-які дві точки, і тим самим ми зможемо побудувати пряму, яка відповідає цьому рівнянню. Доцільніше вибрати дві точки такі. Під час початку спостереження, тобто коли t дорівнювало нулю, за умову задачі у нас початкова координата так само дорівнює нулю. Ну і, наприклад, через 20 секунд ми можемо порахувати, що координата автомобіля буде дорівнювати 100 метрів. Отже, побудуємо ці дві точки. Точка 1 і точка 2. Якщо ми з'єднаємо ці дві точки, то отримуємо графік руху автомобіля. Рівняння руху для велосипедиста мало вигляд х2 дорівнює 80 мінус 3t. На початок спостереження, тобто коли t дорівнювало 0, початкова координата, знову ж таки за умовою, дорівнює велосипедиста дорівнює 80 метрів. Отже, відкладемо цю точку. Якщо визначити координату через 20 секунд, то вже координата х2 буде дорівнювати 20 метрів. Позначимо цю координату, цю точку на системі координат. Отримавши дві точки, з'єднуємо їх і отримуємо пряму, яка визначає графік руху велосипедиста. Ми бачимо, що два графіки перетинаються в одній точці. Давайте розглянемо, що це за точка. Це якраз точка, яка буде визначати і місце зустрічі, оскільки два тіла на цей момент мають однакову координату. І буде визначати час.
їх зустрічі. Тобто, якщо з цієї точки ми опустимо перпендикуляр на час вісі, то ми отримуємо, що два тіла зустрінуться через 10 секунд. Це і відповідає тому результату, який ми отримали, розв'язавши задачу аналітичним методом. Якщо ми спроєктуємо, опустимо перпендикуляр від цієї точки до вісі координат, то ми отримуємо значення 50 метрів, яка так само відповідає значенню, яке ми отримали під час аналітичного розв'язку. Тобто, бачите, скориставшись графічним представленням руху, іншими словами, скориставшись графіками руху цих двох тіл, ми дуже легко визначили місце зустрічі і час, коли це відбулося. Перейдемо до другого питання нашої задачі. А саме, визначимо, який шлях вони пройдуть до моменту зустрічі і яке при цьому здійснять переміщення. Але на відміну від попереднього питання, ми вже скористаємось графіком залежності проекції швидкості від часу. Отже, автомобіль має швидкість 5 метрів за секунду, то проекція швидкості буде представляти, графік залежності проекції швидкості для автомобілю буде представляти собою пряму лінію, яка паралельна до вісі часу і, як я вже сказав, буде відповідати швидкості 5 метрів за секунду. Велосипедист їхав з постійною швидкістю мінус 3 метри за секунду. Відповідно, графік швидкості для велосипедиста буде розташований в четвертій чверті. Знову ж таки, він буде паралельний до вісі часу, але вже буде відповідати значенню швидкості мінус 3 метри за секунду. Позначимо на графіку час їх зустрічі. Ми знаємо, що він відповідає 10 секундам. І для того, щоб визначити, який шлях пройшли тіла до моменту зустрічі, а тим самим ми можемо знати і переміщення, оскільки тіла під час свого руху не змінювали напрямок свого руху, тобто шлях і переміщення вони будуть збігатися, то отож для того, щоб їх визначити, ми скористаємось геометричним змістом переміщення чи пройденого шляху. Нагадаю, що пройдений шлях буде чисельно дорівнювати площі прямокутника, який обмежений графіком. Тобто для автомобіля ми маємо знайти площу S1. Для прямокутника це легко зробити. Одна сторона дорівнює 5, інша сторона дорівнює 10. Помноживши 5 на 10, ми отримуємо 50 метрів.
Так само ми можемо поступити, коли визначаємо пройдений шлях для велосипедиста. Але ми вже визначаємо площу прямокутника, в якого одна сторона дорівнює 3 за модулем, 3 метрам за секунду, а час так само, як і для автомобіля, 10 секунд. Помноживши 3 на 10, ми отримуємо 30 метрів. Знову ж таки, маємо той самий результат, який отримали під час аналітичного розв'язку. І перейдемо до останнього питання нашої задачі, тобто до третього, де вимагається знайти час, через який від початку спостереження відстань між тілами буде 20 метрів. Тут знову ж таки повернемось до графіків руху цих автомобілів, тобто до графіків залежності їх координати від часу. Скористаємось лінійкою і на лінійці позначимо, щоб зберегти масштаб наших графіків. Поставимо дві позначки, які відповідають 20 метрам, тобто тій відстані, яка між ними має бути в певний момент часу. І паралельним переносом розташуємо лінійку таким чином, щоб відстань між двома графіками якраз і відповідала відстані між цими двома позначками. Тобто на цей момент відстань між тілами і буде становити 20 метрів. Тепер ми маємо лише за допомогою олівця спроєктувати на вісь часу, тобто опустити пряму, і ми бачимо, що значення відповідає 7,5 секунд. Тобто через 7,5 секунди від початку спостереження відстань між тілами буде 20 метрів. Але так само, як і в минулий раз, ми пам'ятаємо, що у нас в даному питанні є два розв'язки. І ми минулого разу розглянули, чому саме ми маємо справу з двома розв'язками. Це видно із графіків, що у нас є ще один момент часу, коли так само відстань між тілами буде 20 метрів. Так само, як і в першому випадку, ми прикладаємо лінійку, Знаходимо відстань між двома графіками, яка відповідає 20 метрам, і знаходимо, проєктуючи на вісь часу, знаходимо значення цього часу. Ми бачимо, що це значення відповідає 12,5 секунди. Тобто, так само, як і під час аналітичного розв'язку, ми отримали два розв'язки 7,5 секунди і 12,5 секунди. Таким чином, ми розв'язали задачу повністю графічним методом. Ви маєте вже самі обирати, який метод з цих двох для вас більш зрозумілий, оскільки і один, і другий має право на життя. Інша справа, ми маємо пам'ятати, що під час розв'язування одних задач нам краще скористатись аналітичним методом, а під час розв'язання якихось інших задач може якраз і корисніше було скористатись графічним методом, оскільки він надає можливість більш легко, більш раціонально розв'язати ту чи іншу задачу. Дякую за увагу.